Я сумую за тобою, не бачились три дні, всі польоти з головою, світло у тобі. Я сумую, де ж ви очі, де ж ви руки, де? Я сумую за тобою, дощик крапає. Я сумую, ніжність моя, ти і я, любов. Ти волосся поправляєш, лагідна тополя. Що ти робиш? Що ти бачиш? Про що мрієш ти? Разом ми, о, яснобачення, пишем, любим, мріємо. Я сумую за тобою, ти за мною теж. Дощ іде, і ми з тобою стрінемось, а вже ж. Автор слів і читець Emily Grand.